Вівторок, 3 червня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Розпочинаємо з головного. Народженим у День міста.
Дуже вдячна за здорового хлопчика.
Мамам малюків, що народилися у день ювілею Кривого Рогу, вручили подарунки від міста. Професія – захищати батьківщину.
Дипломи у нас видаються після закінчення двох зразків. Це буде військовий і цивільний.
Які спеціальності пропонують абітурієнтам військові навчальні заклади? Дитяче арт-літо у Кривому Розі.
Задача всього міста, культури міста для того, щоб ми змогли трошечки їх відволікти, розважити.
У місті стартувала програма літнього дозвілля для школярів. В одному з медичних закладів міста сьогодні вручили подарунки двом мамам, які народили малюків у день 250-річного ювілею Кривого Рогу. Детальніше про це у сюжеті Дар'ї Юськової.
Цьогоріч у нашому місті народилося більше 1300 маленьких криворіжців, серед них 17 – це двійні. Приємним подарунком до 250-річного ювілею Кривого Рогу стало народження ще двох малят – хлопчика Назара та дівчинки Мілани. Мам немовлят, які народилися у день міста, сьогодні поздоровили з визначною подією.
31 травня от у нас народилася і дівчинка, і хлопчик. Тому ми сьогодні вітаємо наших мам і дуже ми вдячні, що цей день, так сказати, поповнили нашу криворізьку громаду.
За багаторічною традицією місто підтримує родини новонароджених у річницю Кривого Рогу. Для батьків підготували сертифікати на придбання дитячих візочків та пакунки малюка з необхідними речами. Олена – мама трьох дітей. Вона отримує подарунки для наймолодшого – Назара.
Персонал дуже чудовий, лікарі найкращі в цьому закладі. Дуже вдячна за здорового хлопчика.
Цьогоріч поповнення і у великій родині Ганни.
Народила дівчинку Мілану. У мене це четверта дитина.
Мами діляться, такі подарунки дуже доречні.
В наші часи це дуже потрібна річ, дуже нам необхідна. Дякую.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Військові навчальні заклади України запрошують потенційних абітурієнтів отримати фах у цих вишах. Допомогу у виборі закладу та спеціальності нададуть територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. З металургійно-довгинцівського центру наш сюжет.
З 31 травня в Україні стартувала вступна кампанія до військових навчальних закладів.
Також у нас зараз появилося.
Подати документи зможуть абітурієнти віком від 17 до 30 років. Навчання відбуватиметься на безкоштовній основі.
Все буде на державному забезпеченні, проживання в гуртожитках, військова форма одягу, це все безкоштовне, медичне обслуговування безкоштовне. Також курсанти будуть отримувати стипендію. Перші два курси, хоч і невелика, але близько 8 тисяч. 8 тисяч – це перший, другий курс. З третього курсу стипендія збільшується до 20 тисяч. Крім того, учоба йде в загальний стаж зараз.
Фахівців для ЗСУ готують 28 навчальних закладів країни. Спектр спеціальностей як суто військові напрями управління військами, артилерія, танкові війська, зв'язок, інформаційні технології, так і гуманітарний фах, військова журналістика, психологія, політологія, право. Крім вищих навчальних закладів, в Україні працюють військові коледжі сержантського складу. Вони приймають абітурієнтів з повною загальною освітою на спеціальності переважно військового спрямування. Після навчання випускник здобуває ступінь фахового молодшого бакалавра і має можливість кар'єрного зростання на сержантських посадах.
Зараз якраз саме той час, коли треба определити, і якщо юнаки та дівчата забажають вступити, то треба буде підійти до любого РТЦК. В даному випадку це наш металургійно-довгинцевський РТЦК, знаходиться по вулиці Вадима Гурова, будинок 14. Якщо сюди підійти і виявить бажання навчатися у черговому на КПП сказати, він проведе відділ рекрутингу і там зведе з нашим спеціалістом, з допомогою якого людина зможе обрати собі вищий або середній військовий заклад по тому фаху, який він бажає.
Окрім основної вступної кампанії, яка стартує всередині липня, вищі військові навчальні заклади проводять додаткові набори в серпні, надаючи можливість вступу тим, хто не пройшов відбір до цивільних вишів. Для тих, хто не склав НМТ, передбачені внутрішні іспити.
В чому плюси? По-перше, це може бути вища освіта.
І дипломи у нас видаються після закінчення двох зразків. Це буде військовий і цивільний.
По завершенню військових вишів випускники отримують гарантоване працевлаштування та мають перспективу кар'єрного зростання, запевняють в ТЦК. Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
За вікном літо, на календарі канікули, а значить, саме час насолоджуватись відпочинком та приємними моментами. Створити їх покликані пришкільні майданчики, які вже запрацювали у Кривому Розі. Масштабна програма літнього дозвілля для школярів розрахована на понад 200 локацій для дитячого розвитку. Міський проєкт стартував з південної частини міста, з Палацу культури «Інгулець». Що підготували творчі колективи для своїх глядачів, сьогодні бачила наша знімальна група.
Український гопачок, потанцюй. Раз, два, хай пощезнуть вороги. Раз, два, три.
Відсьогодні на базі гімназій, ліцеїв та позашкільних закладів, в яких є укриття, відкрилися пришкільні майданчики дитячого розвитку. Батьки подали заявки на перебування близько 10 тисяч дітей на цих дозвіллєвих локаціях. У програмі різноманітні активності для дітей, аби канікули проходили для них цікаво, змістовно та пізнавально.
Незважаючи на важкі часи, навіть під час війни, діти повинні мати можливість і радіти, і творити, адже дитинство чекати не буде. Тому ми відкрили в Кривому Розі дитячі майданчики, як раніше називалися пришкільні табори. Всього 218 локацій. На зараз конкретно відкрито вже 118. Більш ніж 10 тисяч батьків надали заяви, що хочуть, щоб їх діти ходили в шкільні табори. Можу сказати, що до цього долучилися наші палаци культури, наші музичні школи, наші бібліотеки. Тобто дуже велика різноманітна програма, буде дуже цікава. Всього 6 змін по 2 тижні, по 14 днів. В будь-якій школі батьки можуть звернутися до вчителів, якщо навіть в цій школі немає такого пришкільного табору, то буде поруч 100% і можна піти поруч. 218 – це багато локацій, це достатньо для нашого міста.
На ганку Палацу культури «Інгулець» сьогодні дитяче свято.
Сьогодні будуть творчі колективи Палацу культури. Це театр пісні «Містер Норд», студія сучасної хореографії «Форс», які подарують діткам свої чудові виступи. А також буде анімаційна команда для дітей і будуть суперкруті конкурси і розваги. Це дуже важливо, щоб у нас була змога дарувати якісь позитивні емоції для дітей в такий важкий час, в який ми зараз проживаємо. Тому Наша задача всього міста, культури міста для того, щоб ми змогли трошечки їх відволікти, розважити, розвивати. І це добре, що культура нашого міста налаштована на це на весь літній період.
Масштабна програма літнього дозвілля для школярів – це ігри, уроки з іноземної мови, фінансової грамотності, майстер-класи, спортивні тренування, підготовка до школи для майбутніх першокласників. Батьки задоволені такою ініціативою. Вірять, спілкування через ігри і командні завдання з однолітками посприяє психологічній підтримці дітей.
Нам дуже подобається. Діти вдома, дистанційка. Зараз такий час дуже важливо для діток, хоч якесь свято.
Програма роботи дозвіллєвих майданчиків розрахована на 6 змін. Тривалість кожної – 14 днів. Перша розпочалась учора і триватиме до 13 червня. Майданчики працюють з понеділка по п'ятницю по 4 години. Дитинство не чекає кращих часів, воно триває тут і зараз. Тож час створювати найкращі спогади для майбутнього, закликають педагоги майданчиків дитячого розвитку. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
Цей день триває. Далі буде про таке. Криворізькі плавці на п'єдесталі.
З'явилося багато нових учасників, тому треба набагато більше працювати над собою, аби здобувати такі результати.
Владислав Гуменок і Костянтин Богачов завоювали бронзові медалі на чемпіонаті України з параплавання. Переможці відкритого турніру з важкої атлетики. Традиційні змагання присвятили 250-й річниці Кривого Рогу. Активісти міського молодіжного центру провели ідеятон «EkoDrive». Прагнули, аби криворізька молодь більше дізналась про центр та активно долучалась до ініціатив, проєктів, зокрема грантових, для власного самовдосконалення та розвитку рідного міста, розповідає Тетяна Васильєва.
У Кривому Розі в межах співпраці міської влади, ЮНІСЕФ та ще низки партнерів реалізується комплексна стратегія підтримки молодіжних ініціатив за програмою «Апшифт». Її проєкти охоплюють широкий спектр напрямків – це екологія, освіта, соціальні ініціативи та волонтерство. Ініціативні групи Криворізького молодіжного центру напрацювали чимало таких проєктів. Презентували їх під час ідеятону «EkoDrive. Молодь за розвиток».
Основна мета цього – зібрати якомога більше молоді, щоб вона долучилася до більшості різних проєктів, різних ініціатив, різних грантових проєктів. Тут у нас зібрані молодь з професійно-технічних закладів і вищих навчальних закладів, саме з екологічних точок зору і також з різних напрямків. Кому це цікаво, бо молодь на сьогодні це наша рушійна сила. І хто, як не ми, будемо розвивати наше місто.
Одні з проєктів з екології та енергозбереження команда ТЕП поширила серед студентів.
Ми проводили тренінги щодо енергозбереження в Криворізькому національному університеті та дуетів. В Державному університеті технології, по-моєму, економіки і технології. От. Було проведено 9 тренінгів, залучено 200 бенефіціарів. Ми показували людям не тільки ази енергозбереження, а ще й як можна саме виробляти електроенергію. Тобто показували сонячні панелі балконні вітрогенератори, розказували людям, що взагалі такі технології є і вони не коштують всіх грошей світу. От. Ну і також ми на своїх тренінгах розповідали основне про блекаути.
Участь в ідеятоні взяли спеціалісти з проєктного менеджменту. Вони розповіли молоді, як правильно планувати та подавати свої ідеї. Одна із спікерів заходу – лідерка всеукраїнського молодіжного екоруху Юлія Мархель. Її команда працює над тим, щоб надихнути людей на відповідальне ставлення до довкілля. Юлія презентувала найбільший екопроєкт в країні на основі чинних кейсів. Навчала, як працювати з громадою, владою, бізнесом для активації та залучення населення до корисних ініціатив.
Війна, екокатастрофи трапляються. Нам потрібно навчитися виживати і активізовувати майбутнє покоління, а для того, щоб вони були вже експертами і дійсно, як кажуть, вривались в доросле життя раціонально. І сьогодні дійсно сподіваємося, що і учнівська молодь, і студентська молодь навчаться, дізнаються більше про екоможливості, дізнаються більше про проектний менеджмент і зможуть вже локально реалізовувати сталі проекти і стало розвивати свої громади, навіть якщо це на рівні їхнього подвір'я.
Криворізький молодіжний центр, який також став проєктом «Апшифт», є платформою, що мотивує молодь розвиватись і працювати у рідному місті. А ідеятон – можливість розширити коло однодумців.
Ми хочемо молоді, так, яка про нас ще не знає, показати, типу, от заявити, розказати, які ми надаємо послуги. А курсів у нас дуже багато, да, це курси із графічного дизайну, з 3D-моделювання, це ми запустили школу кар'єрного старту, у нас діалогові клуби, дебатні клуби, творчі вечори. І ми дуже багато проводимо різних активностей і хочемо запросити якраз молодь до Криворізького молодіжного центру, підписуватися, слідкувати за новинами.
Тетяна Васильєва, Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Два криворізькі плавці Владислав Гуменюк і Костянтин Богачов стали бронзовими призерами чемпіонату України з параплавання. Вони представляють фізкультурно-спортивний клуб «Олімп». Обидва плавці за підсумками національних змагань стали кандидатами у майстри спорту України. З подробицями Тетяна Васильєва.
У Кам'янську відбувся чемпіонат України з параплавання. Він зібрав близько 200 учасників з інвалідністю. Протягом 3 днів вони демонстрували силу духу, витривалість та спортивну майстерність. Два криворізькі плавці з порушеннями опорно-рухового апарату Владислав Гуменок та Костянтин Богачов стали призерами змагань. Владислав виборов третє місце на дистанції 50 метрів брасом. Костянтин взяв бронзу на 200 метрах вільним стилем. За результатом запливів на різні дистанції у кількох видах плавання обоє стали кандидатами у майстри спорту.
Плаванням займаються вони вже більше 10 років. Тобто неодноразово вони ставали призерами параплавання чемпіонатів України, Кубка України. Виступають практично щорічно. Да, був якийсь період часу, коли, так скажемо, трошки просіли. Це повлияв ковід. Зараз за період, як кажуть, воєнного вторгнення Російської Федерації все одно хлопці займаються. Хочу сказати дуже велике дякую директору спортклубу «Молодість» Баландіну Віктору за те, що нам надає можливість виконувати тренування.
За цими медалями і дипломами щоденна праця, тренування, реабілітаційні програми, лікувальна фізкультура, розповідає тренер. А клуб «Олімп» – це простір підтримки, де кожен з них знаходить друзів, наставників і сенс життя. Спортсмени клубу щороку демонструють свої досягнення.
Для мене це в першу чергу показник для нашого міста. Ще ну, якась ну, самореалізування в цьому. Тобто, ну, показати себе, що я щось вмію там, ну, що, і просто робити це якнайкраще.
Коли я вперше приймав участь у змаганнях, мені вдалося здобути перше місце, але з'явилося багато нових учасників, тому треба набагато більше працювати над собою, аби здобувати такі результати, оскільки з'явилося багато конкурентів, які також прагнуть зайняти високі місця на змаганнях і потрапити в збірну на міжнародні змагання.
І саме національні змагання стали відбірковими на чемпіонат світу з водних видів спорту, який відбудеться в Сінгапурі у вересні. Тетяна Васильєва, Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
У місті відбувся 22-й відкритий турнір з важкої атлетики. Його присвятили 250-й річниці Кривого Рогу. Серед більше як 80 учасників розіграли 23 комплекти нагород. Подробиці в сюжеті.
Ці спортивні змагання в нашому місті традиційні.
Вже у нас 22-й рік підряд до Дня міста Кривого Рогу. 82 учасники. Це є відкритий міський турнір. Тому до нас приїхала команда ще з Миколаєва. Розіграно буде 23 комплекти нагород, 10 комплектів серед дівчат і 13 комплектів серед хлопців. Спортсмени у нас виступають віком від 10 років до 17. Хотілося б подякувати Філатову Дмитрію Павловичу за фінансування даного турніру. Це колишній наш спортсмен. Він починав з клубу юних моряків, він тут тренувався і зараз також допомагає нашим дітям.
Золото турніру у 16-річної Кіри Стеценко. Вона стала кращою серед дівчат віком до 17 років з результатом у сумі 127 кілограмів.
Це сума з двох вправ: ривок та поштовх. Ривок 57, поштовх 70. Я займаюся важкою атлетикою з 11 років. Якось так затягнула в цей спорт. Так. Планую підняти мастера спорту.
Це вже не перша медаль Кіри на міських, обласних і національних змаганнях.
На чемпіонаті України до 15 років я зайняла друге місце у сумі. Чемпіонат України до 17 років я зайняла третє місце у сумі.
Конкуренція на турнірі серйозна, каже призер змагань Гордій Рибін.
Це було доволі важко, тому що дуже багато колективів, спортсменів, їх дуже сьогодні було багато. Дуже хороший тренер. Він вміє робити так, щоб можна було його зрозуміти. Кубків, на жаль, не було, але сподіваюся, що вони будуть. У мене є одне перше і ось друге, третє місце. Тут потрібно бути сильним та вміти добре підіймати штангу.
Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.
Такими були новини вівторка. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. В студії побачимось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».